Друзі, усім привіт! Записую цей ролик, дуже коротенький, але такий інформативний. Ну, кому цікаво. Друзі, цей канал, що в мене є, Олі Господарка. Від сьогоднішнього дня я його більше <laughs> не буду тягти. Все, я цей канал закриваю. Друзі, я поясню чому. Через те, що на цьому каналі я вже працюю більше ніж рік часу. Цей канал, ну, вже доволі таки <laughs> довго час мав, щоб вийти на хороший рівень. Він мені не виходить, друзі. Я підписників назбирала, години перегляду назбирати я не можу. Якщо, ну, маєте там можливість, подивіться собі, дуже мало набирається переглядів на цьому каналі. Тому я все подумала, не згоряча, все добре обдумала, подумала, і я його просто закриваю. Більше не хочу втрачати свій час і плекати марні надії, що буде краще. Не буде краще через те, що, ну, так буває, він попадає в тіньовий бан просто, знаєте, ну як, просто не рекомендується іншим людям, не йде в рекомендації. YouTube не вважає за потрібне його, ну, рекламувати, і через те дуже мало людей його бачать. Тому, ну, я не йду, звісно, з YouTube, <laughs> з YouTube ні, просто закриваю цей канал. У мене ще є один канал, друзі, називається «Сільський блогер». Можете ввести по Ютубові, просто написати «Сільський блогер». Там буде багато сільських блогерів, але там буде, ну, моя фотографія, там не побачите всі ролики. Цей канал мені стартанув, на цей канал підключена монетизація, друзі, і на цьому каналі я заробляю гроші. А на цьому, на Олі Господарка, я нічого не заробляю. Тому я, ну, більше не хочу тут знімати, більше не хочу більше втрачати свого часу, якщо на то пішло. Ну так, бо воно є, бо, ну, що казати. Ти кожен день працюєш, ти кожен день знімаєш, ти кожен день монтуєш ролик, викладаєш, а натомість ти нічого не получаєш. Ну, любим Боже правду, всі ми стараємося заради чого, щоб щось мати, ні? Якщо ти нічого не маєш, ну, твої зусилля марні, тому нема просто смислу далі продовжувати. Скоріш за все, що цей канал просто потягнув мене вниз, бо це я на аккаунті Артура. А Артур був заблокований його канал, тобто забанений, і через те, напевно, вниз тягне мене.
Цей новий, що я свій відкрила, «Сільський блогер», раптом за 4 місяці він набрав всі перегляди, всіх підписчиків, і я підключила монетизацію і получаю кошти. Ну, любім Боже правду, друзі. А тут я більше ніж рік, більше вже ніж рік. Кожен день працюю, кожен день викладаюся і все думаю, краще, краще, краще буде, краще немає. Тому я, <laughs> ну, просто рішаю його закривати і все. Так що якось так, друзі. Дивіться, ще раз повторяю, хто за мною слідкує, хто хоче далі слідкувати, яке моє життя, що я роблю, як я <laughs> проводжу свій час, господарка, дім, все як було до цього, переходьте на канал «Сільський блогер». Ну, я знаю, що всі люди не перейдуть і всі люди навіть не подивляться оцього ролика. Тому я лишаю ще деякий час, наприклад, там, ну, до п'ятниці чи суботи, щоб всі могли, ну, кому цікаво, звісно, хто дивиться за мною, переглянути оцей ролик і перейти на «Сільський блогер». Якщо, ну, не перейдете, так і буде. <laughs> Ну, така, значить, доля, значить, всім дякую, хто був зі мною цей більше ніж рік. Дякую за коментарі, за вподобайки, за підтримку, за все вам дякую. Значить, наші долі розходяться. Хоча, хто дійсно мене підтримав, хто дійсно цікавиться моїм життям і дивиться за мною, вже майже всі на тамтому каналі. Всі перейшли на «Сільський блогер». Ідентичні відео, що тут, що там. Все те саме. Я по два <laughs> рази не буду навіть коли мати знімати, ледве і так витягаю, щоб зняти один ролик за день. Але там і перегляди, і коментарі, з людьми я спілкуюся, і зовсім, зовсім все по-іншому. Тому, друзі, ну, якось так. Усе. Ще раз повторюю, хто не хоче втрачати мене на просторах Ютуба, <laughs> переходьте на «Сільський блогер». Я там буду. І всіх вітаю вже там. А вже, якщо не перейдете, ну, вже так і буде. Кажу, лишаю це відео, ну, до суботи, поки Артур прийде, бо не так легко видалити. Наприклад, я навіть не вмію видалити канал з Ютуба, це така досить процедура. Артур видалить. Усе. Значить, всім вам подякувала. Рада, що ви були зі мною, рада, що ви мене підтримували. Але просто далі нема смислу, мені нема далі бути на тому каналі. Все. Па-па-па-па.